Вітаю вас! Мене звуть Ірина Громова і я експерт зі стану мислення та стосунків. І ви на моєму каналі «Код жінки», де ми піднімаємо глибокі теми про те, як працює наше мислення і як воно впливає на наш стан та на нашу реальність. Сьогодні я хочу торкнутися дуже глибокої теми, яка зачіпає практично кожного. Чому любов не потрібно заслуговувати та як змінити програми, які йдуть з дитинства? Багато з нас, на жаль, все життя живуть з щирим переконанням, що любов треба заслужити. Ми намагаємося бути ідеальними, догождаємо іншим, постійно прагнемо схвалення, забуваючи, що справжня любов не вимагає доказів. Такі переконання часто тягнуться з дитинства і формують основу наших стосунків із партнерами, дітьми, друзями і, найголовніше, самим собою. Що ви почуєте у цьому відео? Як програма «Любов треба заслужити» формується у дитинстві? Як вона проявляється у стосунках і впливає на ваше життя? А також я дам вам три техніки, які допоможуть вам змінити ці переконання та навчитися приймати любов без умов. Це відео для тих, хто постійно відчуває себе недостатньо хорошим для любові. А також для тих, хто боїться, що їх полюблять тільки за досягнення чи послуги. І, зрештою, для всіх, хто хоче відчути, що вони гідні любові просто за те, що вони є. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, то ви зрозумієте, як дитячі установки впливають на дорослі стосунки. Я дам практичні поради, які допоможуть зняти цей тягар. І найголовніше, ви зробите крок до внутрішньої свободи і любові до себе. Отже, як формується програма «Любов треба заслужити»? Уявіть себе дитиною, яка прагне любові від батьків. У багатьох з нас ця любов була умовною. Якщо ти прибереш іграшки, ти молодець. Якщо отримаєш гарну оцінку, мама буде задоволена. Якщо ти слухняна, тебе похвалять. Замість безумовного прийняття ми отримували щодня любов, яку потрібно було заслужити через дії чи відповідність очікуванням.
Такі ситуації поступово створюють у дитини переконання: я варта любові тільки тоді, коли я щось зроблю добре. Я повинна заслуговувати увагу. Якщо я помиляюся, мене не люблять. Ці програми залишаються з нами і в дорослому житті, стаючи причиною емоційного вигорання, нездорових стосунків, низької самооцінки і постійного прагнення досягти більше. Як це проявляється в дорослому житті? Це проявляється в таких речах, як ви боїтеся показати свої емоції, бо вважаєте, що партнер вважатиме вас слабкою чи слабким. Ви працюєте понаднормово, щоб довести свою цінність, або постійно догождаєте іншим, навіть коли зраджуєте себе. Як ця програма впливає на стосунки? У стосунках з партнером, наприклад, ви намагаєтеся бути ідеальною. Ви приховуєте всі свої недоліки через страх, що вас люблять тільки за ваші кращі певні якості. Це створює велику напругу, тому що замість того, щоб бути собою, ви постійно перебуваєте в режимі доказати. В стосунках з дітьми ця програма може передаватися далі. Якщо ви вірите, що любов потрібно заслуговувати, ви можете несвідомо прищепити це переконання своїм дітям. Наприклад, хвалячи їх лише за досягнення, а не просто за те, що вони є. У стосунках з собою ви стаєте своїм найжорсткішим критиком, думаючи, що завжди повинні бути кращою, щоб полюбити себе. Це створює внутрішній конфлікт і постійне незадоволення собою. Я підготувала для вас три техніки, як змінити цю програму дитинства, що любов потрібно заслужити. Перша техніка – це розпізнання переконань. Усвідомте, що для вас означає любов. Візьміть аркуш паперу і дайте відповідь на питання, що для мене означає любов? Коли я відчуваю, що мене люблять, та що я відчуваю, якщо я роблю помилки. Це допоможе побачити, які переконання керують вашими діями. Наприклад, якщо ваша відповідь «мене люблять, коли я успішна», то це сигнал, що ви вірите, що любов умовна.
Техніка два про прийняття себе. Ця техніка допомагає прийняти себе такою, якою я є. Знайдіть тихе місце, заплющте очі і уявіть себе дитиною. Скажіть собі: я люблю тебе такою, як ти є. Ти гідна любові просто тому, що ти є. Повторюйте це щодня протягом тижня. Ця проста практика поступово змінить ваше ставлення до себе і допоможе відчути безумовну любов. До речі, по посиланню в шапці профілю ви знайдете мій авторський бот з медитаціями, де є такі медитації, як медитація на внутрішню силу або медитація виходу з програм та блоків, які допоможуть вам вийти з дитячих програм, не тільки з цієї, та прийняти себе. І остання техніка, наповнююча та надихаюча, називається вона «Подарунок для себе». Ми часто чекаємо, що нас хтось оцінить або подарує нам любов. Ця вправа допоможе вам навчитися дарувати любов собі. Щотижня плануйте одну дію, яка приносить вам задоволення. Робіть це для себе, усвідомлюючи, що ви цього варті без жодних умов. Після виконання цієї дії подякуйте собі за те, що ви про себе подбали. Любов – це не те, що потрібно заслужити. Вона починається з безумовного прийняття себе. Коли ви зміните свої програми дитинства, це вплине на всі ваші стосунки. Ви більше не будете прагнути схвалення, тому що ви усвідомите, що ви гідні любові просто за те, що ви є. Якщо ви хочете дізнатися більше про роботу зі своїм мисленням і переконаннями, переходьте на мій Instagram та, звісно ж, підписуйтеся. Там я щодня транслюю цікаву інформацію на ці теми. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, залишайте коментарі і діліться своїми історіями. Пам'ятайте, вас завжди достатньо. До зустрічі в наступному відео.